Перша позиція – це витяжіння руками вгору в позі героя. Поєднуємо руки в замку, вивертаємо долоні, піднімаємо руки вертикально, витягуючись підборіддям вперед і вгору, зводимо лопатки і утримуємо руки відведеними назад за лінію спини. десять глибоких дихань. З кожним вдихом намагаємось витягтись плечовими суглобами вище і вище, щоб вивести їх на рівень вух. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Тягнемося ще вище, більш глибокий вдих. І ще один глибокий вдих. Максимальне витяжіння. І з видихом опускаємо руки перед собою. Далі переходимо у позицію аштанга намаскар. Розташовуємось у позі кішки. Далі трохи виводимо таз вперед. І, згинаючи руки, намагаємось поставити грудину та підборіддя на килимок. Зверніть увагу, що у цій позиції мають торкатися підлоги стопи, коліночки, долоні, підборіддя та грудина. Вісім точок. Спина у легкому вигині, і наші руки перебувають в тонусі. Тобто ми притягуємо лікті до боків, стискаючи руками боки. Руки ніби ось-ось відштовхнуть грудину від килимка. Підборіддя торкається підлоги, але не тисне, шия не має здавлюватись. Дихаємо глибоко ще десять, Дев'ять. Напружуємо руки, притискаємо їх до боків. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Більш глибокий вдих. Три, два, один. Піднімаємось, відтягуємось тазом на п'ятки. Три глибокі дихання. Відпочиваємо у позі дитини. Колінка разом, руки попереду, спина скругляється, плечі опускаємо на килимок, ну, до килимка вниз. Повністю розслабляємо все тіло, відпочиваємо, відновлюємо спокійне дихання. Переходимо знову у позу героя, таз на п'ятках. Руки зводимо в замку за спиною. Зводячи лопатки, відтягуємо плечові суглоби за спину. І трохи піднімаємо руки від тазу. Якщо є можливість, вивертаємо долоні в замку, так, щоб лопатки і плечі розкривались і сходились за спиною. Тобто, якщо ви вивертаєте їх і плечі йдуть вперед, це невірна позиція, так робити не треба. Навпаки, зводимо лікті, плечі, грудина трохи виходить вперед, і звідси руки розгортаємо. Ще таких десять дихань із статичним напруженням в руках і спині. дев'ять, вісім, Плечі опускаємо вниз, від голови плечові суглоби йдуть далі. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І ще один глибокий вдих. І видих. Звільнили руки, скруглили спину, розслабили верх спини. Переходимо у позу цуцика. Ставимо передпліччя на килимок. За бажанням можна поєднати руки в замку або поставити долоні поруч. Завершений варіант цієї позиції, коли ми долоні ставимо завширшки як плечові суглоби і лікті. Не дозволяйте ліктям роз'їжджатись в боки, бо буде, ми таким чином будемо уникати корисного впливу цієї позиції. Трохи відходимо колінками назад і, продавлюючи плечовий пояс, витягуємось в ньому. Намагаємось вирівняти плечі і спину в одну лінію. Якщо є можливість, опускаємо грудину, сонячне сплетіння на килимок і втягуємо голову в плечовий пояс, щоб плечові суглоби були на рівні вух. Дихаємо ще десять. Якщо немає можливості опустити грудину, тримаємось на ліктях. І бажано підборіддям торкатись, але не тиснути в килимок. дев'ять, вісім. Підкручуємо таз у нахил. сім. І з кожним вдихом розширюємо грудину і живіт максимально. шість, п'ять, чотири, три, Два. І ще один глибокий вдих. Акуратно піднімаємось з видихом. У позі кішки скругляємо спину. Також ви можете відпочити у баласані, сідаючи тазом на п'ятки. Подовжуємо м'язи, що йдуть вздовж хребта, вздовж спини. Наступна позиція Адхо Мукха Шванасана або горка. Також називається собака головою вниз. Ставимо долоні під плечовими суглобами, вирівнюємо ніжки у планці і звідси, трохи ніжки згинаючи, відштовхуємось руками, намагаючись вивести таз, щоб він опинився над стопами. Витягуємо верхню частину тіла у одну рівну лінію з руками, нахиляємо голову і дихаємо ще десять глибоких циклів. дев'ять. Намагайтесь плечові суглоби і плечі прогортати так, щоб лопатки розходились і верх спини розширювався. Відштовхуйтесь руками назад. вісім. сім. За можливості можна п'ятки ставити на килимок. шість. п'ять. Якщо ви переставляєте долоні, то дивіться, перевіряйте візуально, щоб вони лишались симетрично. Бо по відчуттях ви, скоріше за все, поставите їх нерівно і будете криво вмикати спину, буде викривлення відбуватись. Ще чотири.
Три. Більш глибокий вдих. Два. І ще один глибокий вдих. І видих. Опускаємось на килимок, таз на п'ятки. Декілька дихань, розслабляємось у баласані. Для виконання наступної позиції вкладаємось на живіт. Подовжуємось. Витягуємо ліву руку в бік на рівні обличчя. Тобто не ось так, а трошки вперед. Права рука у нас стоїть на правому краю килимка, відштовхуємось і перегортаємось на лівий бік. Підтягуємо колінки на рівень тазу. Колінки тримаємо разом. І далі на вибір або ви лишаєте долоню перед собою і допомагаєте собі триматись у такому розвороті, щоб ви могли дивитись на стелю. Або тримаєтесь за допомогою ніг, піднімаєте руку вертикально і навіть трохи опускаєте її за спину. Таким чином ми досягаємо розтягування м'язів передньої поверхні плечового поясу, грудних. Спинка трішки напружується, також подовжується двоголовий м'яз плеча, дельтоподібні. Дивимось на стелю і дихаємо ще дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, Чотири, три, два, один. Вкладаємо долоню перед собою, вирівнюємо ніжки, повертаємось на живіт. І тепер симетрично віддзеркалюємо цю позицію. Витягуємось, витягуємо праву руку в бік на рівні обличчя. Перегортаємось на правий бік. Колінки на рівень тазу. Або лишаємо долоні перед собою, або піднімаємо вертикально. Ще десять глибоких дихань. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили руку перед собою, вирівняли ноги. Розташувались на животі. Для виконання наступної позиції витягуємо ліву руку праворуч на рівні плечового поясу, тобто рука перпендикулярна до тіла. Трошки завалюючись на лівий бік, просовуємо руку далі. Після цього перегортаємось на живіт і трохи навіть на правий бік. І праву руку просовуємо вліво якомога далі. Запевніться, що ваші руки і плечовий пояс утворюють одну рівну лінію. Наваліться на плечі торсом і розслабте шию, так, щоб ви при цьому могли спокійно дихати. По сім глибоких дихань на кожну сторону із таким розташуванням рук. Ми намагаємось повністю розслабитись і вдихати глибоко, щоб спина розширювалась при цьому. Шість, П'ять, чотири, три, два. І ще один глибокий вдих. Піднімаємось. На тому рівні, на якому у нас була ліва рука, ми тепер розташовуємо праву. Добряче просовуємо праву руку ліворуч і, перегортаючись, повертаючись на лівий бік, просовуємо ліву руку якомога далі. Тобто максимально долоні одна від одної йдуть в протилежні боки. Навалились грудною клітиною, плечовим поясом на руки і розслабились. Сім. Більш глибокий вдих. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. І ще один глибокий вдих. І видих. Звільняємо руки. Піднімаємось. Сідаємо тазом, вирівнюючи ноги перед собою біля заднього краю килимка. Долоні розташовуємо пальцями вперед, пальці розставлені. Дивимось візуально, щоб долоні стояли симетрично. Після цього, коли ми долоні відбу-, поставили рівненько, не рухаємо їх, лишаємо як є. І підштовхуємо таз до п'яток вперед.
Наскільки виходить, таз пішов вперед, долоні лишились у початковій позиції. За можливості вирівнюємо ніжки і скругляємо спину. Намагаємось розслабитись, провиснути на плечових суглобах, без різких рухів. Глибоко дихаємо ще десять, дев'ять. Бажано, щоб ваше передпліччя було вертикально і не відхилялось назад за лінію зап'ясть. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відтягуємось назад або звільняємо руки іншим зручним для вас способом. На цьому практика на сьогодні завершена. Можна розташуватись, трохи відпочити в баласані, добре розслабитись і відновити стан спокою.